Вітаю вас, діти, на нашому занятті. Розпочати я хотіла б з такої загадки. Послухайте уважно. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора? Вірно, літо. Літо – найочікуваніша пора року. А які літні місяці ви знаєте? Давайте ми з вами перевіримо. Червень. Черешеньки червоніють, вишеньки в садочку спіють. Червень грає промінцями понад луками й полями. Липень. Пахне липень теплим літом і старої липи цвітом, морем, горами і зіллям, добрим, радісним дозвіллям. Серпень. Серп у полі задзвенів, це уже ячмінь доспів. Люди час дарма не гають, в полі урожай збирають. Улітку все навколо перетворюється, світить яскраве сонечко, навколо зеленіє трава, цвітуть квіти, повітря дуже тепле, усюди чуються різні аромати. Часто влітку іде теплий дощик, що супроводжується грозою. Гроза виникає через те, що краплі дощу, з яких складається грозова хмара, заряджаються електрикою. Коли великі краплинки вже починають падати, а маленькі ще ні, тоді в хмарі пробивається великий заряд, виникає блискавка, за якою слідує гуркіт грому. Зазвичай блискавка вдаряє у високі предмети, тому під час грози не можна ховатися під деревом. Також небезпечно перебувати під час грози біля водойми, адже вода гарно проводить електричний струм. Та з вікна будинку милуватися грозою безпечно і дуже цікаво. Тварини влітку найбільш активні. Навколо багато їжі, багато важливих справ, в тому числі створення запасів на холодну осінь та зиму.
Щосили працюють птахи. Влітку пташенята активно ростуть, багато їдять та готуються до самостійного життя. Комахи також зайняті своїми літніми справами. Бджілки запилюють квіти, метелики порхають на лузі. Діти, а чи знаєте ви назви комах? А зараз ми це і перевіримо. Будьте уважні. Богомол, жук-сонечко, коник-стрибунець, жук-рогач, метелик, павук, джміль, мураха, оса, бджола. Молодці, діти, я впевнена, що всі ви впоралися з цим завданням. А зараз я запрошую вас до саду, де дозріло дуже багато смачних корисних ягід. Ми допоможемо бабусі зібрати ці ягоди і зварити з них варення. Слухайте уважно загадки, відгадуйте, яка це ягідка, і подумайте, як буде називатися варення. Отже, яке варення? Рожевіють, червоніють, у пиріг попасти мріють, обліпили гілки пишні, соковиті стиглі. Так, вишні. А варення яке? Вишневе. Ягідки мої висять, як маленький виноград. Червоненькі щічки називаються, правильно, порічки. А варення яке? Порічкове. Кавунчики дрібненькі, смугасті та кисленькі. У колючки вбрались і кущиком назвались. Що це таке? Так, це агрус. А варення називається агрусове. А ця ягідка чарівна нам потрібна необмінна. В саду і лісі зростає, від застуд оберігає. Вона дуже вітамінна, називається малина. А варення? Вірно, малинове. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі, у варенні, і солодкий, і приємний.
Абрикос. А варення яке? Абрикосове. Вірно. На кущику низько зростає, сестер багато має, червона, соковита і сонечком налита. Так, це полуниця, а варення полуничне. Молодці, діти! Бабуся дякує вам за допомогу. Безліч справ чекає людину влітку. Спекотна пора для роботи на полях та дачах. Щоб виростити хороший врожай, необхідно подбати про нього як слід. А взагалі-то літо – це чудова можливість займатися спортом із задоволенням. Діти просто обожнюють літо, адже можна бігати, стрибати практично цілий день. А зараз я запрошую вас до веселого літнього таночка. Приєднуйтеся!
Літо, літо золоте, радісна пора, звичайно, літо, літо запашне, відпочити зве. Збирайтеся у мандри поскоріш, збирайтеся пізнати світ, радійте сонечку, радійте літочку, збирайтеся мерщій похід. Човен, поїзд і літак вас чекає вже, напевно, і автобус, і рюкзак, вибіг у готель. Збирайтеся у мандри поскоріш, збирайтеся пізнати світ, радійте сонечку, радійте літочку, збирайтеся мерщій похід. Є в нас гори, є моря, є вода у нас, лише і озера, і ліса, ріки і міста. Збирайтеся у мандри поскоріш, збирайтеся пізнати світ, радійте сонечку, радійте літочку, збирайтеся мерщій похід. Літо, літо золоте, швидко промайне, збирайтесь у круїзи, у турне, відпочити вже. Збирайтеся у мандри поскоріш, збирайтеся пізнати світ, радійте сонечку, радійте літочку, збирайтеся мерщій похід.
Ну що ж, наразі наше заняття закінчується. Я бажаю вам теплого, веселого і безпечного літа. До побачення, діти! На все добре!